Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати розпаковочку квітів, які прийшли до мене з Інтерфлори. Ну, спочатку покажу квіти, заради яких я і замовляла цю посилочку. Це ж Штернбергія жовта. Це ось такі цибулькові квіточки, які написано квітнуть восени. Ну, я думаю, на квітничку буде виглядати дуже гарно, ось якщо посадити ось такою жовтою плямкою. В наборі, в запайчики їх 5 штучок. Ну, такі цибулинки непогані, бачите, навіть ось дві вже проросло. <clears throat> Ну, а далі я здебільшого замовляю в Інтерфлорі тюльпани. Це тюльпан Бекера. Це ранні тюльпани, невисокі. Хочу трошечки розбавити свої квіти ось такими ранніми невеликими також тюльпанчиками. <clears throat> Так, також замовила ось такий тюльпан Тріумф. Це вже з високих, і це тюльпан більш пізнього квітування. Так як у мене більш ранні тюльпани, а пізніх не дуже багато, тому трошечки хочу додати фарб і краси. Так, також замовила ось такий рябчик шаховий, суміш. У мене на ділянці росте рябчик звичайний, оцей імператорський, чи який, що жовто-гарячого кольору. Я вам вставлю картинку. І рябчик Лисицького чи лисий, якось так, також вам вставлю картинку, ростуть. А це ще хочу додати ще такий рябчик. Ось такі теж непогані цибулинки. Ну, буду сьогодні висаджувати. Додаю також до своєї колекції нарцисів ось такий невеликий нарцис, повний Тет Делюкс. Такі ось доволі великі розмір цибулинок, хоча по висоті ну, написано, що це нарцис невеликий. У мене є з цієї серії, також з Інтерфлори, нарцис просто звичайний тет-а-тет. Ну, хочу ще додати ось такий. Він також з ранніх, дуже рано, ну, Доволі ранній він квітує. Ну і ось отакий гіацинт ще Purple Star. Гіацинтів у мене багато, багато різних кольорів, але, ну, здається, я не впевнена, але здається, такого кольору у мене немає. Але, ну, по весні побачимо, що в нас буде. І в подарунок мені прийшли ось такі тюльпани. Тюльпан лілієцвітний Мерілін. Заявляли вони для подарунку інший тюльпан, але потім написали, що там щось у них не отримується, і в подарунок буде ось такий. Ну, як ви зрозуміли, пішла по одній квітки, а замовила на 500 гривень. Ну, це для всіх нас, мабуть, знайоме. Дякую тим, хто додивився до кінця. Всім дякую за увагу. До побачення. Буду йти висаджувати своє нове поповнення.